Дев'ятий іспанський легіон був одним з найславетніших легіонів Риму. Він вкрив себе славою під час Галльської війни і громадянських війн Римської республіки. Після цього легіон дислокувався в Панонії аж до початку завоювання Британії за часів імператора Клавдія. Легіон зазнав важких втрат під час повстання Боудіки, коли кельтські племена Британії повстали проти влади Риму. Востаннє легіон згадується в сто дев'ятому році, коли він брав участь в перебудові фортеці Еборак, це сучасне місто Йорк. Після цього згадок про легіон немає. Раптове зникнення цілого легіону лишається однією з найбільших таємниць у військовій історії давнього Риму. Дехто вважає, що легіон був знищений племенами піктів та бригандів під час експедиції на північ Британії. Також є гіпотези, що легіон було переведено на Рейнський лімес, де він був знищений германцями. Подейкують, що його навіть могли перевести до Юдеї, де легіон загинув під час повстання Бар-Кохби в сто тридцять другому році.